Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Друзі, всім величезний привіт! Раді вас бачити. Боже, як я вас радий, колежки, сьогодні бачити.
Дзідзьо підтвердив все-таки, що в нього є діти.
Артист готує сюрприз.
А я знаю.
Це буде реально бомба.
Катерина Кузнєцова похизувалася найдорожчим подарунком від чоловіка.
Ми, до речі, знаємо ще одну людину, якій дарують дуже коштовні подарунки.
Зрадниця Йолка вийшла заміж за українського артиста. Всі заголовки на цьому тижні вибухнули цією новиною.
Даша Кацуріна натякнула на нову закоханість в своєму житті.
Ми з Дашкою споріднені душі.
Аліна Шаманська сумує, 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 вона погладшала на 10 кілограмів. Сталося відродження велике.
Діма, Діма Коляденко.
Діма Коляденко.
То що, Дзідзьо підтвердив все-таки, що в нього є діти?
А от тут нам треба ще трішечки почекати, тому що Дзідзьо вперше прокоментував чутки про народження дитини. Артист готує сюрприз.
Дітей, там в нього не одна народилась.
Дитячий садок вже за ці роки.
Ну, слухайте, а що? Він людина популярна, багато поїздив по гастролях. Знаєте, може, десь щось і, так би мовити, чпиркнуло. Дзідзьо вирішив перервати мовчанку, він не став прямо підтверджувати чи спростовувати статус татуся, але дав зрозуміти, на нас чекає щось грандіозне.
А я знаю.
Ну що, палац спорту чекає на нас від Діми.
Да.
Да. До речі,
Може, він в палаці спорту дитину винесе, як в мультики Сімба, оце
Сімба.
Я думаю, да, він в палаці спорту оголосить.
пам'ятаєте?
Так двоє дітей в нього.
А знаєте, такий цей коляску на трьох таку.
Отак.
Ну, цікаво, правда.
Оце буде моща, да?
Ну, дітей не можна такі концерти приносити в навушниках тільки.
Слухайте, ні, ну там тихенько, потім їх заберуть і концерт далі продовжиться.
Ні, ну можна, бо можуть зурочити багато поганих очей тому треба.
До речі, пам'ятаєте, на початку цього року чи в кінці минулого я говорив про те, що цей рік це буде великий рік вибуху і повернення Дзідзя знову вже як Дзідзя. Не Михайла Хоми, а вже як Дзідзя. І дивіться, він став ведучим на якомусь проєкті на Світ ТВ.
Вгадай мелодію.
Вгадай мелодію називається, да? Він збирає палац спорту, він, як бачимо, почав підігрівати чутки про народження своїх дітей. Це буде, мені здається, це буде реально бомба, бо якщо дійсно в нього народилися дітки, і про це ми дізнаємося тільки зараз, то це буде найдовша пауза в повідомленні про дітей в українському шоу-бізнесі.
Хто дружина, буде цікаво.
Тут дружина, та.
Або дружини. <laughs>
Ого, вони теж будуть в палаці спорту, цікаво.
Ну, буде спеціальна ложа.
Ви знаєте, як раніше артисти інтригували, коли вони виходили на сцену і казали: сьогодні в залі сидить моя кохана, але її ніхто не знає, типу, і всі камери там по залу такі, хто зреагував. І тут, звісно, палац спорту буде складніше знайти ту саму дружину.
Але якщо він планує прям показати дітей у палаці спорту, це погана ідея, тому що я пам'ятаю, колись Лобода розповідала історію, що вона показала на якомусь великому екрані свою дитину, а їй вже було років 4 чи 5, і все почала хворіти після того, почали якісь діагнози бути, не можна показувати дітей.
Диви.
Тож Фешак показався в минулій програмі, захворів на грип. Бачиш?
Да, все, да, все одне одне. Насправді, дивіться, треба просто звернутися до Марії Тихої, щоб вона зробила якісь амулетики і відвела всю цю фігню.
І все буде добре.
Да.
Ну або Свічки замовити у Денисенко на палац спорту, розставити їх там і все.
Точно. Ну що, з нетерпінням чекаємо. Чекаємо повернення Дзідзя з новими хітярами, з його великим концертом в Палаці спорту. Ну і вже з дітками. Це буде круто, мені здається, да?
Мерседес за півмільйона баксів. Катерина Кузнєцова похизувалася найдорожчим подарунком від чоловіка. Покажи.
500 000 баксів?
Да.
А де цей Мерседес?
Ну, ні, не баксів, не написано, це я сам придумав.
Покажіть мені.
Вибачте, може, я
Ну, просто за 500 000 баксів вже би якийсь кулінан чи щось таке, типу, брати треба було.
Катя одразу заявила, вона дівчина самодостатня і цілком може закрити всі свої потреби сама. Проте, на її думку, фінансове домінування чоловіка в парі – це не забаганка, а запорука спокою.
Я ще раз звертаю увагу, як до повномасштабного вторгнення всі жінки: нафіг мені цей мужик, нафіг мені його бабки, я все зроблю сама. А що ж таки, ну, це запорука спокою і, в принципі, вже нормально.
Да, я вважаю.
Але при цьому вона може все сама.
Да, але є нюансик, да?
А ви знаєте, як дуже легко отак от потім поринути і бути як Даша Кацуріна. Отак от він тобі машинку подарував, потім ще квартирку подарував, ти така розплилася, і все, і ти вже присосалась до нього, тому що він потім піде і почне іншим комусь дарувати, а ти сидиш в жопі, без квартири, без машини.
Та й добре, що піде, а в тебе є квартира і машина.
Слухайте,
Так, а хочеться ще більше після таких подарунків.
ну, дивіться, ви так зараз розганяєте, знаєте, зараз всі дівчата подумають, так, треба їхати срочно в Київ, бо тому що там машинки дарують і квартирки дарують.
Come on. Ні, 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 нам ще ніхто не подарував. Ніхто ще нам не подарував, не їдьте поки.
Ні-ні-ні, так, це так не працює, якщо що.
Ну, треба щось віддавати завжди, да? Я вважаю, що чоловік має заробляти більше, але тільки для того, щоб він не відчував незручності поруч зі мною. Гроші – це вибір, свобода і можливості. Коли з цим все добре, простіше будувати про машину. Також Катерина пригадала свій найбільш пам'ятний вартісний презент від чоловіка. Виявилося, що її балували не лише квітами і люксовим залізом. Це так золото.
Не лише квітами, а й люксовим залізом.
Ага, а я думав, це вона золото називає люксове залізо таке, знаєте, фу. Найдорожчим подарунком в житті Катерини став автомобіль Mercedes GLK 220. Сьогодні таке авто на ринку коштує від півмільйона гривень і вище.
GLK 220 з VIN номером A1 чи BQ клас.
Фу, Катерина Кузнецова.
Ні, ну слухайте, класно. Це одна з моїх улюблених акторок, дуже гарно виглядає, а грає як? Ну просто. От, до речі, з нею коли спілкуєшся просто в житті, то це одна людина. А на екрані ти дивишся, таке враження, що вона в житті трохи себе якось так стримує, да, дуже спокійно.
Ну, вона дуже спокійна в житті така.
А от на екрані зовсім різні ролі, зовсім різні перевтілення, і вони в неї дуже круто виходить. От не перегравати, типу, а власне триматись на піку цієї класності, це класно. І, до речі, якщо ви ще до сих пір не сходили в кінотеатр і не подивилися фільм «Нума», де можна побачити Катерину, обов'язково це зробіть. Там sold out, треба ще в черзі постояти за квитками.
Ми, до речі, знаємо ще одну людину, якій дарують дуже коштовні подарунки.
І вона тут поруч з нами.
Хто це?
Жень, ну де? Де? От воно? Це воно? <laughs>
<laughs> Не тактовна ведуча лізе.
Не тактовна.
Фу.
Так. Як оце? Про тебе вже так писали. Про тебе вже так писали. Да.
Ну показуй, розповідай, хто я.
Я вже показав подарунок як подарунок.
Ролех, Ролех.
Що значить подарунок як подарунок? Ну це годинник.
Дивіться, от ви бачите, ви всі дуже сильно змістили акцент мого посту в Інстаграмі.
Угу.
Що було перед тим розказано?
Ну ти розповідав, що тобі дуже незручно отримувати подарунки, що ти пропрацьовував це з психотерапевтом.
Так. Так.
Це все прекрасно, що ти пропрацював свою травму.
І бачите, і ви зараз всі так на це звернули увагу, ви знову мене повертаєте в цей стан незручності. Мені знову буде незручно отримати
От суки. От суки такі, реально.
Як прекрасно ти маніпулюєш, розказуй про годинник.
подарунки.
<laughs>
<laughs>
Годинник як годинник, гарно показує час.
Хто подарував?
А чого вирішили, що я подарував хтось із прихильників? Ти написав про це, да?
От що саме основне, в мене теж запитання.
Я не дочитав.
Чому вирішили, що хтось з прихильників чи з прихильниць?
Да, я теж не поняв.
А хто? Ну розкажи з перших вуст.
Давайте залишимо цю новину до наступного випуску програми «Тур зірками». Там же ж відкривають все.
А сьогодні ми побачимо.
Там же ж розкривають всі таємниці.
<laughs> Да, ну такі годинники люди просто так не дарують.
Да.
Ви знаєте, оце стопудово хтось з близького оточення.
Просто ти не вмієш дружити.
Щось ти хорошого комусь зробив.
Ой, Жень, ну поділись, поділись, як дружити, так, щоб дарували такі годинники. Є якась інструкція, як дружити?
В тебе так не получиться.
Не вийде?
<laughs>
<laughs>
Це погані новини. <laughs>
Зато в тебе може получитись краще.
На Мерседес за півмільйона. Получиться? <laughs>
Боже, ну яка ти меркантильна, господи, ну бабками, бабками бери, сама собі все купиш.
Це тобі в Каті треба запитатися. Да.
Нафіг воно тобі треба.
<laughs>
А от хто-хто не меркантильний і збирає гроші собі самостійно на всі подарунки, це сини Григорія Решетника.
Да.
О, бачите, ви думаєте, для чого вони стільки дітей з Христинкою понароджували? Щоб просто чим пошвидше вже якось посидіти спокійно.
На пенсію вийти.
Хай батрачать.
Да, їм в дім треба був телевізор. Вони думають, ну, як назбирати ті гроші на телевізор.
Тим більше вони з'їздили перед тим в Буковель, стратилися.
А так є троє дітей, кожній дитині хтось подарував гроші на якісь колядки, на якісь свята, на Новий рік.
Угу.
Склали докупи і купили в дім телевізор.
Ви думаєте, ремонт вони вдома як зробили?
Молодці.
Десь приблизно таким самим чином.
Ага.
Діти колядували 365 днів в році.
Угу.
Як виходили оце 1 січня, так цілий рік от, були на гастролях.
Ну, насправді це дуже добре, коли ці інфлюенсери, транслюючи їх діти, таким чином заробляють гроші і взагалі знають ціну грошам, що їм треба щось зробити для того, щоб їм щось купили, а не просто наклянчити.
Повреднічати, посидіти, оце істерику, впасти на підлогу, і тобі вже щось дали.
Да.
Ні.
І це мені б хотілося, що люди, які дивляться за Решетником, його дивиться велика аудиторія, теж якось привчали своїх дітей до такого роду заробітку. Щось по дому зробили, гроші.
Бачите, просто в Артура треба провести вдома генеральне прибирання, і він шукає таким чином подешевше.
Відвалили.
<laughs>
Вообще, дуже треба. Давайте своїх дітей до мене на вихідний.
А, почекай, була одна контора, яка всім писала блогерам, вони приїжджали робити прибирання. Тобі не...
Ні, мені такі суші по акції пишуть. Я кажу, не буду я нічого рекламувати, я не жру ваші суші.
Ні?
А чого, бери в офіс.
Ми будемо рекламувати.
Мені треба рекламувати, а ви будете жрати, да?
Значить так.
Я хочу щось хороше, вкусне.
Друзі, все, прийшов цей час. Ми створюємо спеціальний канал комунікації в описі до цього відео по кооперації. Звертайтеся до нас. Все можливо. Суші не хоче він, ми заберемо.
Ми з'їмо. <chuckles>
Мерседес не хоче Артур, захоче Наталка.
Да.
Да, от, все. Годинників мені більше не треба поки що, дякую.
<laughs>
Хай платять за рекламу ще.
О, почалось.
<laughs>
Переможеця холостяка вийшла заміж.
Твоя улюблена. Переможеця "Холостяка".
Одна з. Можна так якось формулювати?
Одна з <chuckles>
Поки що можу собі дозволяти такі формулювання. <laughs> Інна Бєлєнь, да?
Мгм.
Ну це ж круто.
Вийшла заміж, але щось там плакала, не могла з першого разу вийти заміж. Хотіла вийти.
Першого з другого не могла, поїхала кудись за місто.
В смислі, а чого не могли?
Ну, але бо вона хотіла вийти заміж в дуже магічну дату 2.02.2026 року.
Угу.
Фу.
Другу 0.
Оцей 26 все, ну, красиво, там цифра 6, ця фу.
Ага.
І вони приїхали з коханим, але щось не змогли одружитися. Чому? Бо вона була в Німеччині одружена, і там щось по документах не пройшло, що вона, мабуть, розлучилася, і їх не змогли одружити.
Одружена.
І вона розплакалась. Потім поїхали в якийсь інший РАЦС, там теж сказали: "Не зможемо вас одружити". І от тільки на третю спробу десь її все-таки одружили.
Мені щось здається, що в Харкові, тому що вона прям ставила мітку, що це Харків, я бачив. Або мені здалося.
Що це в Харкові відбулося, да?
Якщо здалося, вибачте, будь ласка, що думаю, нічого собі, їхали, їздили, їздили по цих всіх передмістях, і все-таки в Харкові, напевно, вони. Ну, я не знаю точно, можливо, мені здалося.
Ну, слухайте, головне, що в них вдалося. Це найосновніше, мені здається, правда?
Ну, бачите, да, якщо люди шукають, то вони обов'язково знайдуть.
Так.
А весілля ж в неї не було.
По-моєму, що ні, а воно і не буде, мені здається, зараз найближчим часом.
Ні, да.
Бо тому що Інна Бєлєнь не тільки вийшла заміж, а ще й вагітна.
А.
Уже скоро народить дівочку.
Як бачимо, такий double surprise для усіх з'явився. Це класно. Дивіться, бо треба порадіти за те, що ми починаємо зараз наші програми не через те, що хтось кимось розвівся, розійшовся, посварився, а через те, що люди сходяться, люди вагітнюють, дітки народжуються.
Народжуються діти в них.
Хіба це не прекрасно?
Головне, щоб ці всі діти від любові народжувались.
Ну, як мінімум, я тебе хочу розчарувати, вони від сексу народжуються.
Але головне, щоб від любові народжувались.
<laughs> Ну все, так можна застрять надовго в цій програмі.
<laughs> Зараз ми будемо...
<laughs>
Да. Коротше, любіться, пестіться, народжуйте дітей. Ту-дун!
Я, знаєте, що пам'ятаю? Пам'ятаю пісню Діми Коляденка.
Хто не Діма, до речі, мені здається, він був настільки ж популярний серед дітей тоді, як і Надя Дорофєєва зараз.
Реально.
Він прям
Да.
Давайте наспіваємо трошки, давайте.
людина-чемоданчик.
Діма.
Діма, Діма Коляденко, Діма,
Діма Коляденко. Діма.
Діма.
Діма Коляденко.
Ну, власне, це і вся пісня. Да, це добре.
А для чого більше? Ти таке враження, що ти свої улюблені пісні від першого до останнього слова співаєш, да?
Сталося
Да, обов'язково.
відродження велике Діми Коляденка, тому що його пісня завірусилася всюди, в Тіктоці, в Інстаграмі, всі знімають під нього пісні. Більше того, вона стала номер 1 десь в Spotify, ну тобто вау. Але це російськомовна пісня, да, вона зараз? Він
Да.
А він її,
її не переклав чи переклав?
Ні, ні, ні.
по-моєму, він її перекладав, ні?
Ні, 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 ні.
Я думаю, що зараз він тоді швиденько її перекладе. Ну, це би було нормально.
А чому ця пісня? В який тренд вона попала до людей, що вона...
Мені дуже сподобалась стаття. Тут написали, ніхто з юзерів не може пояснити, чому трек Діма Коляденко знову в трендах.
Просто зайшло в якийсь... Ти розумієш, от часто ж заходить щось таке, от ні з того, ні з сього взяло і полетіло.
Ну да. Прикольно. Ну там же ж чітка ще пісня, от саме про Діму Коляденка, да, і якщо б він щось би такого зробив би, витворив би, і вона завірусилась, окей, а так просто...
Блін, якби вони зараз знову зробили, типа, що в них роман знову з Іриною Білик, і він знову викидає диван через вікно. <laughs> Історія повторилась через 20 років. Тири-диридин, тири-диридин.
Ну да, ви бачите, саме зараз світ сходить з розуму, як кажуть, от да, все циклічно. І оці тренди на старі пісні, мені здається, це всесвіт трошки сходить з розуму і витягує ту петлю, якось вона затягується з нинішньої, і ми не розуміємо, ми знаходимося в такому дисонансі.
Все циклічно, да.
Чому ця петля розпочалась тільки зараз, а не тоді, коли вона була задумана?
Може, тоді не було Тік-Тока?
Ні, ну тоді не було Тіктока.
Хоча Тік-Ток зараз особливо пісні і не просуває. Він якось так припинив бути такою платформою базовою для артистів. І вони всі розстроїлися.
Ну, зато Дімка Коляденко собі на 14 февруарі купить якийсь подарунок завдяки тому, що пісня завірусилася, стопудово бабла заробив ще трошки.
Клас. Ну, це супер. Молодець.
Слухайте, але так хочеться, щоб Діма Коляденко було десь більше, ну тобто його треба витягувати на якісь шоу, на якісь інтерв'ю, ну всюди, тому що,
Так. А, ну да, от щоб публічності йому трохи додати. Бо він же ж зараз їздить зі своєю колишньою дружиною в виставах, бере...
Шафу.
Боже, хто ще не бачив шафу? Це позорисько.
Ну, квитки дорогі, квитки дорогі,
Ідіть.
ну ідіть, але збирайте гроші десь за півроку, бо
не всі можуть.
Почекайте, скільки коштує квиток на шафу? От зараз.
На шафу 2,5 тисячі.
один коштує, це в кращому випадку. Я минулий Новий рік, 31-го ми ходили за 4500 один квиток коштував.
Це на фламбе 4 я б купував.
Ні, це на шафу. На шафу минулого року, це зараз може ще й подорожчають ціни.
Да.
4, тобто вдвох сходити це майже 10 тисяч гривень в театр.
Але дивіться, я вважаю, що шафа це витвір мистецтва, да? Ми знаємо, що є витвори мистецтва скульптура, картина, ще щось. А шафа, я вважаю, це витвір мистецтва в русі. Тому, ну, Блін, ну треба знайти. Колись говорили на Конотопську відьму, ні білетів не купиш, ніде її немає, там і так далі.
Ага.
Спокійно купуєш по 500 гривень квиточки і йдеш дивишся.
Треба перечекати. Ну, шафа просто її неможливо перечекати.
Да, просто
Вона все дорожче і дорожче просто.
вона вже йде 4 роки, по-моєму. 4 роки, якщо не більше, йде вже шафа.
Та більше, вона вже років 10 йде з шафа, да.
А, навіть десь. Ну, не знаю, для мене я її відкрив тільки 4 роки тому, і тоді був справжній вибух. І я ще й зміг подивитися її в повному зірковому складі.
Угу.
Це було просто супер. Є якісь речі такі нематеріальні, на які треба позбирати трохи гроші і подивитися, я вважаю.
Ми чекаємо Діму Коляденко з новими піснями. О, знаєте, де його чекаємо? На фабриці зірок новій, нехай там буде Діма Коляденко. Це ж вау!
Він би міг там бути цим суддею, дійсно.
Наречена Леся Нікітюк що сказав? Про секрети, як вони познайомились і чим він її здивував на першому побаченні.
Ну, я сподіваюся, він голий не танцював на столі просто, типу вертольот не робив там.
Або Леся, наприклад, могла.
<laughs>
Як виявилось, ніякий Тіндер чи щось подібне. Дмитро і Леся познайомились в реальному житті.
А пам'ятаєте, Леся колись казала, що в Тіндері
Ми ж обговорювали. В застосунку.
Реально, от я пам'ятаю цю історію, я ще тоді казав, що Леся Нікітюк не може знайомитись в Тіндері.
бувала там цьому, що була зареєстрована.
За словами Дмитра, головний сюрприз чекав на Лесю вже на їхньому першому побаченні, адже він чесно зізнався, що він військовий. І саме в цей момент Леся миттєво зрозуміла, що бачить
Що бачитеся закохані?
що бачиться. Да, закохані будуть дуже-дуже рідко.
Так, а вона зраділа в цей момент чи не дуже?
Ну, непонятно, розумієте?
Засмутилась.
А, засмутилась?
Ну, не написано. Знаєш, це як секс і любов, не написано.
Що, дивіться.
Що хочете, то і думайте на Лесю Нікітюк.
Леся Нікітюк, напиши в коментарях до цієї програми.
Нарешті.
Ти розстроїлася чи ти зраділа навпаки цьому факту?
А Леся Нікітюк, от ви можете подивитись наступну фотографію, як вона зустрічає свого коханого з військової служби. І все це вона готувала сама, які вона столи йому накриває.
Так, давайте.
А є якісь пруфи, що це вона реально сама готувала? Ну, типу, вона показувала це, що вона смажила, а не мама з Хмельницького приїхала, все це привезла.
Ну, звісно, сама.
Ой, а ти, як завжди, ти не можеш порадіти за людей, за гарний апетит, за натхнення.
Ви знаєте, у Лесі Нікітюк дуже багато проблем саме зараз. У неї нацвідбір, в неї то, сьо, п'яте, десяте, проекти, знімання. Вона курку буде пікти.
Диви, тим більше важливість цього всього, що вона зробила для свого коханого, що в неї стільки роботи, але вона знайшла час і курочку засмажити, і холодечик наварити.
Це... Угу. Ну, пруфи, треба пруфи, де Леся прям смажить котлети.
Пруфи.
Я дуже хочу на це подивитися, в неї воняють волосся, поняли?
<laughs>
Хата заванюється, Леся біжить на нацвідбір. О, я прям хочу це подивитись. Зробіть реаліті-шоу з Лесі Нікітюк.
Але без цієї красуні ми теж не можемо сьогодні обійтись.
Даша Кацуріна натякнула на нову закоханість в своєму житті.
Ну, якщо ця фотографія після цього побачення, то побачення відбулось добре.
Ну тут... Угу. Ні, ви знаєте, ця новина вообще, мені здається, сосали, всосали, пересосали всією редакцією і висосали нарешті. Боже, мої улюблені колеги-журналісти, я вас обожнюю за такі новини.
Ну чому? Дивись, Даша написала в своєму телеграм-каналі, що перед однією зустріччю, ну це зрозуміло, що, мабуть, побачення було, терапевт написав їй, аби вона не плутала стосунки з задоволенням.
Да. Да.
Як пояснила Даша, ця порада була дана їй не просто так, адже вона має звичку фантазувати про родину і дітей з чоловіком, як тільки щось до нього йокнуло.
Прив'язуватись.
А, тобто от в неї появився якийсь мужичок, який сподобався, все, в неї вже зразу це весілля.
Сім'я, діти, да.
Секс хороший, ну це з'їжджаємося одразу.
Вже така стоїть з чемоданами на наступний день. Привіт.
Ну, насправді, ви знаєте, ми з Дашкою споріднені душі якісь. Якось вона, пам'ятаєте, в якійсь...
А ти їдеш до когось жити? Чи кажеш, приїхали до мене жити?
До мене, до мене.
А з бездомними котятками і песиками теж так само?
Ну, я не займаюся сексом з бездомними котятками, Жень.
Ну, слава Богу.
Ні-ні-ні.
Хоча, з другого боку, який би був вибух в українському шоу-бізнесі?
Ну, коротше. <laughs> Пам'ятаєте, вона в якійсь минулій програмі теж казала про те, що вона не може знайти себе, там вона взагалі розчиняється в іншій людині. І це абсолютно от підтверджує те, що от вона як на першому побаченні, як побачила там людину, а потім ще секс до цього додається і все інше, і вона просто туди. І себе нема.
А знаєте, чому так відбувається? Якщо ми згадаємо попередні зізнання Даші Кацуріної, вона розповідала про те, що в неї не було періоду, коли вона б не була в стосунках.
Да.
Тому в неї немає сформованої цієї звички, коли вона сама і якийсь там довгий період часу, і це нормально. Вона постійно була в стосунках, і, відповідно, зараз їй хочеться, оп, стосунки закінчились, їй треба для того, щоб зайти, да, в неї все так вже заточено, щоб знайти себе, там, умовно кажучи, нормально себе почувати, їй треба знову заїхати в якісь стосунки.
Ну, психіка, психіка каже. Дашка, давай з'їдемось, присосемося один до одного і не відпустимо ніколи.
Чуєте, а можна я теж буду до вас час від часу приїжджати?
Ну чого, ми будемо тільки вдвох розчинимось один в одному і будемо валятися в цих почуттях і не розвиватися, а тільки деградувати.
Посасуватися? Ой, почалось. Ну, окей.
<laughs> Клас.
Та навпаки, якщо будуть класні стосунки, це буде надихати вас розвиватися.
Угу.
Мгм.
Да, дві співзалежні людини тільки розвиватися будуть в цьому світі.
Щастя, здоров'я. Діточок, як на небі зірочок.
Зрадниця Йолка вийшла заміж за українського артиста.
Якого?
Ого!
Вообще, я охренел, якщо чесно. Я дивлюся, думаю, ну Віктор Павлік, за що ти нам?
А, цей. Рожден.
Да, бачите, і ще пам'ятаю, а в мене в голові ще є і прізвище його, Рожден Анусі. <laughs> Якого чорта воно там сидить? Я ще не...
Рожден аносі, а ну-ка быстро.
<laughs>
Яка рифма прийшла вам в голову до зараз, да?
Тепер Йолка Анусі, я так розумію.
Почекайте, а в Йолки ж був чоловік, ні? Вона була одружена ж?
Ще не.
Ну, його чоловік, її продюсер Астахов якийсь.
А.
Ну, коротше, да, всі заголовки на цьому тижні вибухнули цією новиною. Ну, там, ну, вибухнули, тому що за українського артиста всі такі, ну, хто це може бути, правда? Рожден, мені здається, ну, якби і ім'я видає, то що українського там в нього 0,0. У нього 0 пісень.
Почекайте, а він став популярним через те, що він брав участь в «Холостяку», по-моєму, да?
Ну, в нього була пісня там дуже одна популярна, я не пам'ятаю, як вона називається.
Потім була якась одна пісня після «Холостяка», і на цьому його успіх закінчився, да?
Да. І все. Да. Вот і все. Отака от історія.
Ну і він поїхав в Росію ж.
Ну, він завжди російською співав, я не пам'ятаю його пісень українською мовою.
Слухайте, ну вони мені так між собою не мечаться.
Угу.
От навіть якщо подивитися так фізіологічно, якщо їх поставити обидвох поруч, він такий маленький, тендітний, а вона така потужна, з міцною щелепою, типу дівчина, така моцна кобіта.
Ну, вони навіть виставили відео, там на відео все добре, в принципі. Ну, я би сказав, ну, парочка, да і парочка.
Де? А, хоча, може, за ці роки він трохи роз'ївся, а вона схудла.
Да, але те, що Йолка замінила Бориспіль, свої пісні, ми не пробачимо ніколи. 15 років заборона в'їзду в Україну. Це тільки від програми «Ні стида, ні совісті».
Так вона і паспорт змінила, вона ж змінила свій паспорт на російський.
Коротше, я вам що хочу сказати, що Йолка, як тільки поїхала до Росії, і оцей був зразу успіх з піснею, який оце якраз про Борис Прованс, наші спільні якісь знайомі, які з нею зустрічались, вони сказали, що вона вже стала конченою.
Права.
От ще просто зразу на хвилі першого успіху, типу, нічого там з нею нормального не відбулося.
Да. Бабки.
Тому, в принципі, чому ми очі цупили?
Ну, пам'ятаєте, її ж любили дуже сильно. І з Провансу вона сиділа на X-Factor, і вона доволі робила такий образ дуже...
За наші бабки!
<laughs> Образ за бабки Медведчука, <laughs> як Саші Марченка.
А який образ? От як ти її бачив там?
Ну, вона була дуже добренька, дуже хороша дівчинка така, яка завжди тільки позитивні емоції.
Да?
Йолка, якщо Йолка посміхається, то посміхаються всі навколо. Це було вайб просто якоїсь такої супермамочки в неї.
Да? Мені здається, це монтаж просто гарний був зроблений. А в мене, от коли я бачив її там рідко, але коли я бачив оці якісь серії там X-Factor, да, де вона була, в мене завжди, от я ніколи не відчував ні щирості якогось, і що це, типу, класна, добра людина, яка з душею, типу, там відноситься.
Можливо.
Мені здається, знаєш, там на зйомках було, ти моя малесенька, ти поміняла, стільки камери виключились, та йди сюди.
Да. <laughs> Друзі, напишіть нам в коментарях, які у вас вайби про Йолку.
Да, як, до речі, чарівне Закарпаття зараз переживає цю втрату.
Аліна Шаманська сумує, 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 бо
За ким? Ніфіга вона не сумує. Ще місяць тому, до речі, Шаманська. Місяць тому, якщо не більше, Шаманська у себе в Інстаграмі виставила, як вона їхала в таксі, і водій таксі включив їй свою пісню. Реально дуже крута пісня. І Шаманська в коментарях відмічає мене, каже: Женя, треба його брати на радіо, давай візьмемо на радіо. Я пишу наступний коментар, кажу, якщо цей коментар назбирає 1500 лайків, чи 500, я там 500 я щось написав, да? То все, ти приходиш з ним в ефір Люкс ФМ, ми робимо прем'єру. Аліна,
Шаманська в шоці, да?
ти де?
Та вона сама вже на гремі з ним.
Точно, щось там нечисто.
<laughs> Вона тебе кинула щось. Треба запитатися.
в неї, я думаю, поки що немає і часу, і настрою цим займатися, тому що вона поділилася, що про свої душевні переживання.
Чого?
По-перше, вона погладшала на 10 кілограмів і сказала, що не влазить
О, що сталося? Це мої?
До таксі чи після того?
вже після. І вона розповіла, що не влазить у 80% своїх речей.
<laughs> Що я ти з піснею тут?
Слухайте,
Ти що, в неї там реально всесвітня трагедія.
чекайте, а ви помітили, да, з минулої програми якось почали з'являтися зірки, які колись всі розказували, як всі схудли, тепер всі розказують, як всі поправились.
А що стало? Що стало причиною? Доставка безкоштовна.
Це, до речі, може бути.
<laughs>
<chuckles> Каже, що вона їсть не тому, що хоче, а тому, що просто немає ресурсу готувати повноцінну їжу, і в такому стані легше схопити якусь цукерку, з'їсти, щось під'їсти, ніж стояти, готувати, варити гречку.
А вона, да. Почекайте, ну з другого боку, скільки було завжди відео, вона показувала, що вона там і картопельку якусь смажить, там і ще щось, і так далі.
Ну і вона каже, що їжа для неї стала способом більше заїдати тривогу, а не задовільняти фізичний голод.
Да.
Тобто в неї якісь, ну, переживання, тривоги, і вона оце все заїдає просто.
Кушкаємо. Ну, це нормально, це саме зараз у всіх така історія. Ви знаєте, в мене біля дому магазин, там, де піци роблять, оці швидкі такі, знаєте, за 10 хвилин.
Угу.
І звідти просто пачками виносять ті піци. І я думаю, боже, у нас за рік просто цей район перетвориться на найгладший район в світі.
А от ти правий, от реально оці, типу, такі швидкі піци, коли ти приходиш, там пару хвилин буквально, і ти вже її забираєш. Бляха, я теж був період, що я
Ну, вони смачні, я
Вони
піц їв, так
теж на них
смачні, да.
просто жестяще
поправився дуже
<laughs>
круто.
сильно. Вони знають, вони тут наркоту дадуть.
Друзі. Точно, кокаїнщики ссаные.
Піци наколоти.
Да, берешь одну, скушал, приходишь за второй. А они наколотые.
А ви не хотіли, що я брав дві собі на вечерю просто, і так втаптував себе. Фу.
Якби Аліна просто не сказала цю інформацію, дивлячись її сторіс, її фотографії, ну немає такого, що типу, ого, вона погладшала.
Я би не сказав. А може вона нас обманула, що вона на плюс 10, а потім через місяць така, оп, я вже знов скинула мінус 10. Типу, а от хитропопа.
Ха-ха-ха, реально. Блін, ну це, звісно, в стилі Шаманської. Це може бути правдою.
<laughs>
Потім ручку якусь сторі запіхне, каже, оце каліть і будете як я, мінус 10.
Ну, Аліна, ми тоді чекаємо в студії Люкс ФМ, де ти розкажеш і про своє схуднення, і про свої стосунки з їжею, і про музиканта.
Моя улюблена подружка Оля Полякова буде завершувати цю програму. Давайте глянемо. Так і не скажеш, що 47. Оля Полякова показала груди і приголомшила еротичними кадрами у корсеті.
Ну, фігура бомбічна.
Мені дуже подобається, коли жінки розуміють свою красу, сексуальність і вміють її класно показувати.
Ну, вау.
І мені дуже подобається те, що роки 3 цього не було. Ось, але вже зараз воно знову повертається, оця культура красивого тіла, показати це в гарній білизні, якій, що воно повертається.
Угу. Слухайте, ну це прикольно, якщо Поля Полякова була фотомоделлю, ми постійно кожен раз бачимо її фотографію. Ну вона ж співачка, а ми будемо слухати пісні Олі Полякової якось, може, іноді.
Ну, вона зараз на паузі, я так розумію. Ну, вона випускає.
<laughs> Ну, мали паузу.
Сніжинка, що тобі?
Мені дуже сподобалося.
Нещодавно вийшла.
Вообще, тільки на музичній платформі в рік бачив.
От була пісня недавно в неї «Лунає», дуже класна, така вайбова, сексі пісня.
Лунає. Ой, ну це було ще коли, в минулому році. 26 вже, треба якось щось давати нам жару.
Треба рухатись, треба рухати цими чарівними штуками в корсеті. Так, друзі, на цьому будемо завершувати. Як завжди, пишіть коментарі, ставте лайки, пересилайте посилання на програму в свої сімейні чати і побачимось рівно через тиждень. Па-па!